Добрий день, я Микола Несенюк. Ми в Рівному на стадіоні «Авангард» будемо говорити про футбол. Привід для розмови важливий, вагомий. Рівненський Верес прийматиме в наступному матчі чемпіонату України Олександрію з Олександрії, яка є зараз беззаперечним лідером чемпіонату України. Знаходиться на першому місці в 12 матчах, здобула 10 перемог, жодного разу не програла і зіграла лише дві нічиї. Ну, перш ніж говорити про наступну гру, що від неї чекати, я хотів би нагадати вам про футбол Олександрії, що це і до чого, звідки там взявся футбол, який він там, наскільки я знаю, наскільки вистачить моєї ерудиції. Отож, для мене з дитинства Олександрія асоціювалася з командою під назвою «Шахтар». Саме так, команда «Шахтар Олександрія» грала в класі Б, в тій самій зоні, де грала команда із Рівного. Я намагався згадати, що у мене пов'язано з цією командою, і вийшов такий досить цікавий спогад. Я почав ходити на футбол з 8 років. Ну, безплатно ходив, дитячих квитків не було, і прохід здійснювався таким чином. Діти з батьками пропускалися, а батькові не завжди був час водити мене на футбол, і тому я ставав між двома мужиками. Передній мужик думав, що я з заднім, а задній думав, що я з переднім. Я так між ними заскакував на стадіон, і таким чином я потрапляв на футбол. І от один із чергових футболів була афіша, команда «Шахтар Олександрія». Мені було 8 років, і для мене Олександрія це було це село 15 кілометрів від Рівного. Думаю, нічого собі, в Олександрії, в селі команда є така, яка буде грати в класі Б. От, потім щось мене насторожило слово «Шахтар». Думаю, звідки шахта? Потім згадав, що батьки виписували вугілля із Олександрії. Ну, я вирішив, що там, напевно, якісь є шахти. Ще сильніше мене переконало те, що ця команда із Олександрії, те, що я побачив на лаві запасних знайомого. Це був батько дівчинки, яка ходила зі мною разом в дитячий садок, в старшу групу. І нас приводили, уводили батьки. Я всіх батьків в обличчя знав. Цю дівчинку звали Іра Головей. І от уявіть собі, я бачу його тата, її тата, він тут з цією командою виводить її на поле, розмінка не така, як зараз була за годину, а за 5 хвилин до матчу. До самого кінця гри я був впевнений, що це команда із цього села під Рівнем, з Олександрії. І лише після гри я, коли вийшов, побачив автобус, і на автобусі були номери КДБ.
Тобто Кіровоградська тодішня область. І я зрозумів, що щось не те. Автобусів тоді, якщо кому цікаво, у команд не було, як тепер командні автобуси. Автобус просто теж писали заявки, виписували автобус з автопідприємства. І присилали якийсь черговий автобус, команда сідала і їхала. Ніяких надписів там було. Звичайний рейсовий міський автобус. Ця команда потім зникла разом із цілою купою команд. В 60-ті роки, з першої половини 60-х років в Україні зробили дуже багато футбольних команд, так називаємо показательних команд мастерів, і їх було дуже багато. Дві зони було по 20 команд. І в якомусь, не пригадаю, 66-му чи 67-му році чемпіоном по цьому класу Б стала команда «Авангард Жовті води». Я ні до, ні після не знаю, де ті жовті води знаходяться. Це десь теж там, десь в тих же самих краях, десь на півдні України. Просто була рознарядка, привозили футболістів, і вся команда грала. А потім щось помінялося, коли чергова реорганізація були в тому тодішньому футболі, як і тепер. Кожні пару років все переорганізовували, і потім ці команди позакривали. І в Олександрії команди не стало, і історія цього «Шахтаря» на цьому закінчилася. І вона б, напевно, не поновилася, якби не омріяна незалежність, яка принесла до нас демократію, принесла ринкову економіку, а там, де ринкова економіка, там люди, які мають гроші. І тоді, на початку 90-х років дуже почесно було бути президентом клубу. І ось тоді в Олександрії з'явився футбольний клуб «Поліграфтехніка». Ця команда пограла, пограла, потім гроші закінчилися і закінчилася «Поліграфтехніка». Але історія не закінчилася. Чому, як я розумію, я говорив з кількома людьми, з тренерами з тих країв в різний час. Олександрія знаходиться посередині між Кропивницьким і Кременчуком. Я так розумію, що бізнесмени, які хотіли вкластися у футбол, хотіли бути президентами і так далі, їх в Кропивницький просто не пускали. І ось вони організовували команду в Олександрії, і тоді було таке принципове обласне, як зараз кажуть, тоді казали дербі. І ось матч між Олександрією і Кропивницьким, тоді Кіровоградом, це був суперматч. І після поліграфтехніки, коли вона закінчилась, організували вже футбольний клуб «Олександрія». І якраз в той момент, коли збанкрутували Дніпро і Шахтар, з'явилося там місце поблизу п'єдестала, і Олександрія пробилася, та Олександрія пробилася в Єврокубки, і ці Єврокубки запам'яталися мені особисто турнікетами. Через те, що коли стало питання, що грати в Олександрії матч Кубка Ліги Європи, то сказали, що для проходу на стадіон мають бути спеціальні турнікети, спеціальні квитки, щоб там електронний прохід. В Олександрії це все зробили в останню хвилину, в пожежному порядку. Скажімо так, Олександрія не футбольне місто. І публіка дуже довго не могла потрапити на стадіон, не спрацьовували ці турнікети, і поки вони нарешті дійшли до стадіону, там вже Олександрія вже програвала, ну і коротше, Єврокубки на цьому і закінчились. От для цього треба було стільки вкладати коштів і так далі, щоб один раз люди сходили на футбол і побачили півтайма, який невдало зіграла їхня команда. Після цього і ця Олександрія мала би зникнути, але виручив, я не пам'ятаю теж прізвищ, був Людина, яка займалася аграрним бізнесом, і вона років так 7 чи 8 тому, я вже не пам'ятаю, зробила команду в селі Головківка. Просто в селі зробила команду. Команда ця дійшла би до вищої ліги, але там щось переграли, і ця команда зникла, і цей власник цієї Головківки став власником Олександрії. Оце тієї Олександрії, з якою зараз буде грати Верес. Отака от коротка історія цієї команди. Команда зірок з неба не хапала, вони грали в досить таки простий, примітивний футбол, жорсткий, темповий, і могли з будь-яким суперником грати на рівних за рахунок от цих своїх бійцівських якостей, за рахунок організації гри, за рахунок фізичної підготовки, але на щось більше команда розраховувати не могла. Ми маємо трошки іншу команду в Олександрії. Уже встигли наші глядачі, експерти сказати, що це суперкоманда, що вона якийсь грає невідомо суперновий сучасний футбол, і що тепер от вона щось нам буде показувати. Я не став би саме так про це говорити. І чому? Не тому, що я там погано ставлюсь до цієї команди, навпаки, я особисто знайомий з Русланом Ротанем, і з Сергієм Кравченком, і з Женю Гресем, який мій колишній колега. Я їх дуже поважаю, і я вважаю, що Руслан Ротань був одним із найбільш видатних футболістів цього століття взагалі український, недооцінений. На жаль, і не він, не Сергій Кравченко так і не заграли в «Динамо». Шкода, що вони не заграли. Футболісти були дуже талановиті. Я в Олександрії дуже поважаю те, що вони намагаються зробити. Але, як на мене, цифровізація, коли зараз в кожній команді по три аналітики, які рахують там, скільки разів який футболіст дихнув, скільки разів він ліву ногу підняв, скільки разів праву ногу підняв, як там в нього серце билося, який у нього був пульс, як у нього там кров, як у нього циркулювала і так далі. Вони всі це закладають в комп'ютер і так далі, і так далі. Дуже багато роблять, і вони мені нагадують, в середні віки були такі науковці-алхіміки. І вони сиділи і намагалися знайти філософський камінь, щоб будь-який метал перетворити на золото. І кілька століть вони цим займалися. Врешті золото так і не навчилися робити, але навчилися робити латунь, яка схожа на золото, зовні майже як золото, але не золото. Точно так само я зовсім не проти, я за науковий підхід до футболу, за те, щоб аналізувати там фізичну підготовку і так далі, і так далі, за те, щоб працювати над тактикою. Але якби так все було просто, то, напевно, би скаути британських, англійських, іспанських клубів не їздили б по всьому світу, не виглядали футболістів в Африці, Південній Америці і так далі, і так далі. Вони просто би по науці брали хлопців, вчили їх, і вони б ставали футбольними зірками. Футбол цим і цікавий, він набагато складніший, і яка б наука не була на службі у футбольного тренера, все-таки все вирішують гравці, все вирішують талант Футболістів, все вирішує їхнє вміння, їхнє бажання грати.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Мелета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
Давайте згадаємо одним із самих перших наших великих тренерів, який науково підходив до футболу, був Валерій Лобановський, який ввійшов в історію нашого футболу. Але слід додати, що в розпорядженні Лобановського, коли він прийшов в «Динамо», було 8 футболістів збірної СССР. І він до цих футболістів взяв ще двох футболістів збірної СССР. І тоді ця вся наука почала давати результат з тими футболістами. Я не думаю, що якби він взяв футболістів з якого-небудь умовного Луцька чи Дрогобича, то був би такий самий результат. І тому саме з цих причин я вважаю, що Олександрія може претендувати на високі місця, але робити це стабільно, робити це впевнено, вона навряд чи здатна через те, що недостатній рівень футболістів. Давайте візьмемо той же Кравченко, той же Шабанов, які ще торік грали за Житомир, і в Житомирі дивилися непотрібними, а в Олександрії зараз вони основні гравці, на яких тримається гра. Той же самий Калюжний, ну і Шабанов, ясна річ, і Кравченко, і той же Калюжний, вони всі пройшли через «Динамо» Київ. Якби у них був певний рівень, вони б грали зараз за «Динамо». А вони не підійшли «Динамо» і пішли по іншим командам. І зараз, слава Богу, що Руслан Ротань реанімував їхні кар'єри, що ці футболісти не пропали, що вони грають в хорошій команді і показують хороший футбол, але все одно рівень цих футболістів, скажімо, можна взяти в збірну будь-кого, але він, як на мене, не відповідає великим задачам, які, я вважаю, що Олександрія може цілком боротися за там третє-четверте місце, але все-таки рівня футболістів для вирішення більш високих завдань немає. Хоча за допомогою удачі можна чогось досягти, можна виграти 1, 2, 3, 4 рази і втримати цей результат. Що я кажу, ну, хотілося б вірити, хотілося б, дуже приємно, що є така команда, але якщо взяти турнірний шлях Олександрії і порівняти з Вересом, тому що, ну, здавалося б, Верес 15 очок, Олександрії 32 очка, ну, небо і земля. Але з іншого боку, якщо ми згадаємо матчі Вереса, ті 13 матчів, які провів Верес, ну, як на мене, лише дві гри Верес програв по грі, без варіантів. Це київському «Динамо» і Кривбасу. Це були просто програні ігри без варіантів. В кожній з інших ігр, в тому числі проти Житомира, проти будь-яких команд, ну, трошки не пощастило. Ті всі ігри Верес міг би вигравати. Як на мене, це от якщо взяти, відняти з одного боку Шахтар і Динамо, з іншого боку Інгулець і Лівий берег, ми отримуємо 12 команд, кожна з яких може виграти будь-кого. І якби трошки по-іншому склалася ситуація, давайте от Уявимо собі, що ці от ігри, які Верес випадково програв, там арбітр помилився, там самі помилились, там щось не пощастило, вітер не туди подув. І якщо взяти 2 очка втратили з Шахтарем і 6 очок втратили з Кривбасом і з Київським Динамо, то у Вереса зараз було б 31 очко. Тобто він був би перед Олександрією. Це цілком могло бути. Просто Олександрії пощастило, Вересу не пощастило. Чи погано це для Вереса? Я вважаю, що для Вереса це добре, через те, що якби у Вереса зараз було 30 очок, теж його проголошували би лідером, теж гравців робили би зірками, теж від команди очікували би якихось успіхів. І я не думаю, що команда з цим би справилась. Так було позаторік. Пам'ятаєте, коли команда йшла, там набрала, по-моєму, 17 очок в 8 матчах перших і йшла серед лідерів, а потім ледь втрималась в вищій лізі. Тому, як на мене, на сьогодні сили команд приблизно рівні. Більш того, психологічна перевага на боці Вереса, не тому, що вдома, не лише тому, а тому, що футболісти, над ними не тяжіє тягар, треба обов'язково вигравати. Команда відійшла вже від зони вильоту і може спокійно будувати гру, спокійно грати. І якщо порівнювати стиль, який сповідують тренери, а тренери вони майже одного віку, наскільки я не помиляюсь, Ротань на півтора чи на 2 роки старший за Шандрука. Я впевнений, що вони десь перетиналися на футбольному полі, але якщо Ротань був гравцем національної збірної, був провідним футболістом, то Шандрук таким футболістом не був, але в футболі, я думаю, тямить не менше Ротаня. У них я зараз бачу трошки різне бачення футболу. Ротань намагається будувати тримання м'яча, розіграш. Оце все я не бачу в цьому позитиву, тому що давайте візьмемо останній виграш Вереса. Завдяки чому виграв Верес? Верес виграв завдяки тому, що захотів Рух повозити м'яч на своєму полі, Верес вкрав м'яча, забив, і гра була зроблена. Точно так само, чому Динамо програла Ференцварошу, так само возили м'яч на своєму полі, так само обрізались, і, відповідно, в результаті цього нічого це не принесло. І мені на сьогоднішній день імпонує та гра, більше імпонує та гра, яку показує Верес, через те, що вона більш природня для наших футболістів. Тобто для того, щоб грати в тримання м'яча, для того, щоб грати в цей контроль, треба мати дуже хорошу техніку, треба мати цю техніку вроджену. У наших футболістів інші переваги, у наших українських футболістів. А от не є окремі, трапляються такі, народжуються теж дуже технічні, а всі решта, головна риса наших футболістів – це хороша фізична підготовка, тактична підготовка хороша, вдале пересування по полю. І так, як побудована гра Вереса на сьогодні, я вважаю, що Верес здатний грати, вигравати у будь-якої з команд. На цю гру, як на мене, Буде така тактична гра. Я думаю, що Ротань подивився, за рахунок чого Шандрук обіграв Рух. Він побачив, що Рух попався в ту пастку, яку розставив Шандрук. І взагалі, от, як на мене, от я тоді, коли грали з Рухом, є такий неписаний футбольний закон: якщо твоя команда виграє після першого тайму 2-0, то якщо ти тренер, твоя команда вже ніколи не програє. І вже, якщо ти тренер, команда має втримати цей результат. І от, як на мене, от Шандрук в минулій грі здав цей іспит, він показав, що він тренер. Він в другому таймі будував гру саме так, щоб да, могли в першому таймі забити 2-3, і ще, і було б 4-0, 5-0. І я думаю, що це теж було б погано для Вереса, через те, що, як на мене, от кожна така гра, коли 4-0, 5-0, там 6-0, вона на команду погано впливає. От візьміть статистику, подивіться, от після великих перемог майже у кожної команди в наступній грі провал, або напівпровал, або невпевнена гра через те, що от футболісти трошки на підсвідомому рівні, навіть собі не зізнаючись, вони грають трошки вже, включають майстрів і хочуть показати майстерність, якої в них немає, або її дуже мало. Тому те, що Верес виграв нелегко у Руха, а те, що до останньої хвилини була боротьба, я вважаю, що для команди це плюс. І приємно, що у команди зараз з'явилися варіанти складу, що визначився вже основний склад. Чому недолік Вереса, чим може скористатися Олександрія? Олександрія може скористатися тим, що у Вереса дуже досвідчені і надійні центральні захисники, але вони не мають швидкості, і тому я думаю, що Шандрук краще за мене це знає, і ні в якому разі не можна буде давати можливості проводити швидкі флангові атаки, тому що не будуть встигати підстрахувати і так далі. У них є два... Ну, зараз така стала мода, що треба пару бразильців взяти безплатних, щоб для різноманіття. От, і Верес теж обзавівся, має двох бразильців. Вони вносять якусь там родзинку в гру команди, вони вносять якісь, але ж з ними ж проблеми через те, що за бразильця ніколи не можна бути впевненим. Він будь-яку хвилину може вчварити що завгодно. І потім йому нічого не поясниш, і з ним нічого не... І вміння використати найкращі якості бразильців і нівелювати їхні недоліки, це теж вміння тренера. Я теж думаю, над цим працюють тренери і Вереса, і Олександрії. І ми подивимося, як побудує свою гру Олександрія. Я був свідком того, як Олександрія не змогла нічого зробити з Оболонню. Оболонь – команда, яка складається виключно з українських футболістів і де найнижча в лізі зарплата. Але ця команда, добре побудувавши оборону, і не мала проблем з Олександрією, Олександрія нічого не могла зробити, отакий от лідер. Чи буде так грати Верес? Чи потрібно так грати, я не знаю. Можливо, щоб там Зробити якийсь турнірний бал і можна так грати, але все-таки мені хочеться, щоб Верес грав для публіки і щоб вона не грала на результат, щоб будь-якою ціною відстояти свої ворота, а потім може там щось забити. З Олександрією можна і треба грати, і я думаю, що тільки про це, тільки про перемогу думає Верес в цій грі. І я думаю, що так буде побудована гра, щоб команда мала шанси на перемогу. Ну і ще про що хотілося б сказати напередодні цієї гри. На жаль, у нас дуже сильно стали звертати увагу на арбітрів. Поставили ВАР, там зліва, там міліметри вираховують, доторкнувся м'яч, не доторкнувся, там було, там не було і так далі. І у нас огляди матчів перетворюються на огляд помилився арбітр, не помилився арбітр. Я вважаю, що це в корені неправильно, через те, що, як на мене, ВАР взагалі не потрібен, тому що помилка арбітра – це є так само, як помилка футболіста. Це частина гри, це частина видовища. Я хотів би, щоб ми обговорили з вами після матчів красиву гру, обговорювали цікаві моменти, удари по воротах, гру воротарів, тактичні якісь задуми. Я ні в якому разі не колупалися в цих от помилках арбітрів. Я хотів би, щоб обидві команди показали свій найкращий футбол. Вони на це заслуговують, на те, щоб піти на цей футбол. І я закликаю всіх піти і подивитися цю гру, особисто подивитися, не по телевізору, щоб відчути атмосферу стадіону «Авангард». Атмосфера неповторна, тому що стадіонів таких більше немає. Тому я запрошую всіх на матч Олександрія, Верес Олександрія. І сподіваюся, що команди подарують нам видовище, і за будь-якого результату ми залишимося задоволені цим футболом.